Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в серйозного Сема. Ми будемо далі з вами вигрібати і мочити всяку всячину. Так, хто у нас тут? Я точно чую скелетів, які мені точно не подобаються. <laughs> І якось от... Хопа! Ти хто? Ти що тут забув? Я якби... Хто? Де? Ні, нормально? Ну? Та де? <laughs> А. Так, то поки що це все, да? Давайте збережемося і пішли. А. Що, все? Ти, блін, якось просто і швидко. Сказав я. Ні, ну що, в смислі? Ні. Пішли в баню. Ей, алло. А, я можу вернутися? І для чого були всі ці танці? Якщо я можу вернутися, на що? Пропоную забрати ці патрики. Опа. Де? Я ж чую. Я чую, що тут є скелет. І я не знаю, де він. Давайте пройдемося в два боки. <laughs> Це може бути хорошою ідеєю, так само, як і навпаки. Ай, ну блін, ну невже не можна було зробити якийсь маленький хоча б секретик там, не знаю. Типу, може, таблеточку якусь там. Красиву. Ні, ну тут точно буде місиво, тут як мінімум багато місця.
Тільки що це було таке якесь, типу, міні-прелюдія, 100%. Здрасте. О. Ей! Я не розраховував. Та пішли ви! Алло! Ні, хто? Пішов! На. Нашовся, блін, розумник, чуєш? Хто по мені гаситься? Нормально. Да, нормально. <laughs> Хтось щось прям мене так. Ну ладно. Ну хто? Хто гарчить? Де? Так, бачу ХП. За яке мені дадуть по голові. Правда ж? Ну, дивіться. От за це точно дадуть. Ні. А було логічно. Так, стоп. Тихо. Тихо, ша, я сказав, ну. То де ця паскуда? А, привіт. Ти диви, який паскудник, а? А гімна. <laughs> Блін, у мене є зброя. І коли є зброя, то це все просто. От тільки ХП у мене нема. Да. Просто чи ні, а ХП у мене нема. Ладно, тоді що, зберігаємось і погнали. Давай. Ну, погнали.
Я ж так і зрозумів. Хто ще? Ніхто. Якось просто. Я звик, що мене рвуть посильніше. Хоча це, мабуть, типу, якийсь проміжний пункт. Це типу. Ага, я зрозумів. Ну, що? В смислі? Для чого мені показують дюни? А, ні, це просто все підряд мені <laughs> показують. Чудово. Що це таке? Хто ще? Ніхто? Ну, ніхто так ніхто. F6. В такому разі пішли, мабуть, зразу сюди, да? Чи ні? Ні. Ну, ні, так ні. Ні, так ні. Пішли ХП візьмемо. Ну, так, пацани, куда? Хто так робить? Це ж підстава називається. Ну ладно. Якби я знав, я б одразу кулемет взяв, та було б веселіше. <laughs> Чи може зайти туди в зал спочатку, ні? Ой, красота. Що я парюсь? На. Серйозно. Коли є зброя, це взагалі не проблема. Ну, типу, ефект несподіванки, але ж, блін. Ну, таке.
Поняв. Такі трошки тут запутані танці-шманці. Чому я не можу сюди? Можу. А толку? Є сенс? Тут є якісь, може, важелі? Ні? Нема, то нема. Ну, я отак зразу. На. А чо нікого нема? Це несерйозно. <laughs> Який же ж він живучий? Є ще? Немає. Є. Це все? Туди я можу. От сюди. Д. Є сенс сюди йти? Я б так не сказав. Ну ладно. Так не чесно. Я не розраховував на це. Та ну ти. Ну ти хто? Що за дурня? <laughs> Хорошо.
То я косий. Ну, я не знаю. Хорошо? Ладно. Так, перед тим, як щось брати, блін, зберігайся, чуєш? Це ж Serious Sam. Хорош. Де ще? Нема. Ну, нема так нема. Привіт, мужик. Давайте збережемось. І візьмемо це. Да, хорошо. Насипать піску. Всіх? Блін, ну що так просто? Так нечесно. Типу, куди ж без цього, нам?
Не знаю. Ага. Якась безпонтова. Безпонтовий рівень. Ми навіть майже не дохнемо. Там десь іще один зелений був, да? Ні? Ладно. Ну тоді зберігаємось і мочимо скелета. Де він був? Ви мене не обманете, бо я знаю, що він десь був. Привіт. Блін, ну трошки обманули. На, на, на. Не хочу витрачати патрони, бо лазерка класна. Блін, я точно на складному, на Сіріусі граю? Буде смішно, якщо ні. Ну, як смішно, типу. Не весело буде. Не понял. Це, типу, було розраховано, що я схожу сюди ще раз? Так, ви знаєте, по-моєму, мої сумніви потрошку розвіялися. <laughs> Так. Де ми зупинились? Мої сумніви трішки розвіялись. Мабуть, не може. Не зрозумів. Зрозумів.
Ого. Надо ще малих лайнюків знести. Капець воно. Оце тільки що була підстава. Ну це вже більше похоже на складність. А тут було щось непонятне. Якесь таке, типу, що? Нащо взагалі таке робити? Ну я хочу ще цей скрипт активувати. Давай. Що, ні? Давайте ще коло обійдемо. Я так розумію, що це активується декількома скриптами, ну, але я все одно пройдусь. Позбираємо всіх монстрів. Ну, нібито як все, да? Привіт. А, да, здрасте. Це не проблема. <laughs> Ой. Ну, для цього у нас є косорукість. Про всяк випадок дерева зніс. Про всяк випадок дерева зніс. Так. А якщо цим? Все, нормально, я можу пройти, да? Ну, дякую.
Ладно, стільки. Ну, ми вже граємо, в принципі, 20 хвилин. Тому я пропоную залишити наступний рівень на наступну серію, да, так як ми і робимо завжди з вами. А поки що на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, якнайкращого дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ. Не забувайте це робити. Також донатьте, будь ласка, мені туди <laughs> в монобаночку. І що ще? Да, діліться цим відео з друзями, казав, мабуть, пишіть будь-які коментарі, можливо, свої ідеї для наступних серій і для наступних, можливо, вже навіть ігор. Не знаю, скільки нам тут залишилося. Ті, хто повністю проходили першу частину, вони, напевно, знають. А я не знаю. Отакі от справи. Так, ми можемо сюди пройти. А для чого нам зроблена можливість дана повертатись назад? Поняття немає. Ладно, поки що всім па-па.